Вітаю на каналі, 26 листопада. Відео буде досить коротке, оскільки вже ви зателефонували, що їдуть. Чому ми сьогодні вирішили зняти відео і що ми взагалі сьогодні робимо? Вирішили все ж таки здати мед, оскільки невідомо, яка буде далі ціна, чи вона буде підніматися, чи опускатися. В принципі, кожного року ми так ближче до Нового року здаємо і, відповідно, коли вгадуємо, коли не вгадуємо. Це тут така ситуація. На даний час нам дають 99 гривень. Ну, об'єм у нас досить невеликий, оскільки, як я вже казав в деяких відео, що одну з пасік потравили, тому від нашого об'єму половина, що мало б бути кожного року. Здаємо сонях. А поки чекаємо на машину, вони там щось вже на 3 години запізнюються, ну вже на під'їзді, то вирішили дещо попрацювати з вуликами. Сьогодні, ну так, досить таки не холодно, але бджола зовсім не вискакує, там градусів 8-9, і ми проводимо щорічну роботу, яку ми звикли робити. Ми утеплюємо, загортаємо сім'ї в лежаках і робимо там необхідну вентиляцію. Оскільки вважаємо, що це потрібно зробити, щоб у вуликах було після зими сухо, нормальна вентиляція. І так, тут, до прикладу, ця сімейка вулик на дві половини. Він виключно предназначений для реалізації бджолопакетів. Ми собі тут вони зимують, яка на 4, яка на 3, яка на 5. То ми ось дозаставно відкрили. І загортаємо. Таке воно досить тоненьке. Така ковдрочка. І з цього боку теж. Прикриємо. Тобто ми утеплення якби по сезону особливо не чіпаємо. І тут ось так. Це тоненьке одіяло воно. Раз, прикрили і все. Ось є ще одне утеплення, яке тут лежало влітку. То ми його поки приберемо, а вже по весні ми його додамо.
І повертаємо потолочини. Можна трошки вужче, щоб гарні були продихи по боках. Взагалі можна їх і так кинути і положити, ну, ніби отак зовсім залишити. Ну, я так не люблю. Продихи зробили по сторонам. Повітря буде конденсувати. На стінках вулика внизу не буде вологи. І кожного року так робимо. Ми не хвилюємося, що це буде там провокувати розплід, нічого подібного не буде. А по весні вже після обльоту, після ревізії, то додамо деяким сім'ям там якісь ще додаткові утеплення. Ось так. Ви пишіть вашу думку в коментарях з приводу ціни, чи вона буде піднімати чи ні. Оскільки ми і по 90 вже планували були здати і вважали, що це більш-менш адекватна нормальна ціна. Ну, трошки затягнули і маємо 99. Можливо, буде там через певний час і краща ціна. Ну, воно, якщо взяти, то там з другої половини грудня і пів січня немає там здвигів по ціни, і вони не по ціні, і вони особливо не закупляють мед, оскільки новорічні свята. Тобто зміна ціни, я думаю, що буде аж в кінці січня, в яку сторону, то це вже невідомо. А так, дякую за увагу. Таке коротке відео з пасіки. Всім пока.